LinkedIn – це біржа чи соцмережа? Для чого китайцям соцмережа? Давайте розбиратись. LinkedIn – це соціальна мережа, створена спеціально для професіоналів. Вона використовується для пошуку роботи, налагодження професійних контактів, пошуку працівників, публікацій про кар'єру, досягнення і ще багато чого. А для чого це китайцям? <laughs> Все просто. Ну, тільки через LinkedIn можна знайти роботу в європейській або американській компанії. Тому ця платформа має найбільшу популярність. Якщо тебе зацікавило це відео або ти хочеш дізнатися, як здати свій аккаунт LinkedIn в оренду, напиши мені в коментарі кодове слово LinkedIn, і я надішлю тобі покрокову інструкцію, з чого почати.